Реквізит на поготові. Кожен учасник репетирує власний номер. Олександр читатиме свої вірші.
Я поет, буду презентувати свою авторську поезію про кохання та трішки про війну.
Музиканти, фокусники, танцівники готові до вирішальної битви. Втім, кажуть, для них головне не перемога, а можливість проявити себе.
Різні конкурси – це завжди круто, можна побачити, чого ти вартий, ціль від нього, що я хочу від нього отримати. Ну, кайф. <laughs> Подивитись на глядача, який прийшов не до мене на концерт чи замовив конкретно мене на свято, а на глядача, який прийшов подивитись на усіх.
Битва виконавців, сподіваються учасники, може стати для них трампліном.
Я думаю, що більш за все це буде поштовхом, напевно, для росту, зросту далі в кар'єрі, в творчості.
На конкурс подали заявки понад вісімдесят учасників. Утім, організатори відібрали тільки половину з них.
У нас навіть є люди з певними вадами, які прийдуть до нас показувати те, що вони вміють, надихати інших. Тому це дуже важливо, тому що до нас може прийти будь-хто і показати все, що він вміє.
Основний етап битви розпочнеться четвертого липня у театрі «Крик». Прийти на виступи зможе кожен охочий. Переможці битви виконавців отримають грошові призи.